Чим займаєшся? Що робиш?
Е, та нічого.
Кидай.
Ходжу, прошу.
Та?
Теж трохи заробляю.
Ну, молодець. Що, що саме, як заробляєш, окрім того, що просиш?
Дай один такий торт, будь ласка.
От, я ж тобі даю.
Такий торт.
Який торт?
От такий.
Який? А, ні, то, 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 то ж такий же ж.
Рулет.
То він такий. Та.
Так?
Смачного тобі.
Все, дякую.
Хай щастить. Молодець, що завжди можна дого- домовитись. І проси більше.
Так, тільки надо.
Але, а- але щось людям пропонуй цінне.
Так.
Та, ти завжди можеш щось більше зробити. Де, де народився, в якому місті?
Так. Ужгород.
Ужгород? Молодець. Замовляй бажання. Бо штрудель щасливий чарівний. Наприклад, заробив е, десять тисяч гривень та більше протягом одного місяця. Зрозумів? Все, будь здоров. Доброго дня, можна півхвилинки. Для вас, для вашої родини спекли щасливий штрудель до покупок. Пригощаємо за пожертву. Чарівний, як ваші посмішки, та заряджений на здійснення мрій. До чаю. Якраз відсвяткуйте покупки ваші. Давайте. Як скажете. Доброго дня, можна півхвилиночки? У вас, у вас гарні очі, а ми швидко.